Вітаю, друзі, Палій Олександр на зв'язку, і в цьому відео ми розглянемо таку доволі цікаву воронку, яка дозволить нам автоматизувати певні процеси. А саме це парсинг будь-яких веб-сторінок. Ця воронка така є каскадна, така фундамент. Ви можете її дороблювати, ви можете трохи спростити, ви можете її ускладнити, тобто ви вже можете з цим працювати надалі так, як вам потрібно. Що ми в цій воронці будемо робити? Ми в цій воронці навчимо, в тому числі штучний інтелект, навчимо парсити потрібні нам сайти на предмет певної інформації. Тобто ми можемо, наприклад, дати там перелік сайтів, або, наприклад, якийсь конкретний сайт, там, не знаю, з курсом якихось валют, погодою, просто якийсь блог, ну, там, з новинами і так далі, і попросити, там, наприклад, чат GPT проаналізувати те, що на цьому сайті є, і надати якусь інформацію. При цьому це буде реалізовано не зовсім стандартним шляхом. Ну, зараз ми подивимося, як це працює. Давайте почнемо з того, взагалі якраз подивимося, як це працює. Тут у нас відбувається наступне. Я роблю певний запит через webhook. Webhook завдяки певному сервісу робить скріншот потрібної нам сторінки. Цей скріншот надсилається чату GPT, чат GPT аналізує, що на цьому зображенні, і відправляє нам в Telegram-бот те, що нам потрібно. Знов таки, це каскадна історія, ви можете, наприклад, замість Телеграму там зробити табличку Google, так, або на пошту, взагалі неважливо. Так, я себе зменшу і давайте розберемося, як це працює. Давайте, по-перше, взагалі подивимося, як це працює. Я тисну Run, да, тобто давайте перевіримо, як це взагалі працює. Тобто ось такий бот я створив, тисну останні новини, йде вебхук, бачимо, вебхук спрацював, робиться скріншот. Я поставив тут таймер на 20 секунд. Ну, ви зараз зрозумієте чому, давайте вже почекаємо. Є, далі це зображення приходить в чат GPT, і далі це нам приходить в Telegram. Давайте перевірю. Да, бачимо, що мені прийшло з описом новин, тобто такий короткий підсумок. Окей, при цьому бачимо, що чат GPT проаналізував це зображення, надав мені певну інформацію, тут зробив мені такий короткий дайджест того, що було на цьому сайті, в цьому блозі. Я тут задав параметр на 500 символів, не більше, тут можна було б це зробити більше, можна взагалі зробити так, щоб вам завдяки цій воронці чат GPT автоматично генерував новини, тобто ви, наприклад, даєте чат GPT там 20 сайтів з новин, наприклад, по вашій тематиці, він їх всі переглядає, наприклад, там кожен день о 8:00 надсилає вам прям в бот там перелік дайджі всіх новостей. Ви вже самі там обираєте, що публікувати, на що звернути увагу. Тобто, знов-таки, це залежить від вас. Тобто, ось така воронка, давайте тепер спробуємо її зробити з нуля. Що нам для цього потрібно? Для цього нам потрібно буде декілька сервісів, ну, ми зараз про це все ще проговоримо. По-перше, я використовую сервіс Make, да, тобто це такий коннектор, сервіс-коннектор, який дозволяє поєднати між собою абсолютно різні сервіси. Насправді, на цій платформі можна робити скажені речі.
Я останнім часом дуже багато на неї проводжу часу. Ми готуємо певний контент для нашого курсу по штучному інтелекту, і там буде дуже багато таких воронок, які можна використовувати нестандартними інструментами, вирішувати доволі різні питання. Окей, тож ми переходимо до створення нового сценарію, переходимо в сценарій, створити новий сценарій, і давайте почнемо тут робити це. Давайте почнемо з простого. Тобто нам для того, щоб робити якісь скріншоти, тобто в чому взагалі фішка, да? Давайте теж пару слів, щоб ви розуміли, в чому цінність цього. Цінність в тому, що раніше це так не працювало з таким шляхом, тому що не було <laughs> чат GPT, да, достатньо для того, щоб проаналізувати зображення і нормально відписати, що на ньому. Тобто раніше треба було писати спеціальний скрипт, який ходить по сайтам, парсить, збирає певну інформацію, треба було знати код цього сайту. Тобто було певні проблеми із-за цього, що дуже ускладнювало цю операцію. Зараз це робиться взагалі в два кліки. Ну окей, не в два кліки, але робиться це нескладно. Для цього ми будемо використовувати спеціальний сервіс. Пишемо в пошуку просто скріншот і обираємо ось цей сервіс, який називається HTC API. Да? Тобто це спеціальний сервіс, який дозволяє якраз робити скріншоти за URL-адресою. Тут, відповідно, нам треба додати будь-який URL, на який ми хочемо зробити скріншот. Наприклад, це може бути ваші конкуренти. Наприклад, ви там продаєте щось, якийсь товар, у вас є 30 конкурентів, і ви хочете кожен ранок бачити звіт по їхнім цінам або по наявності цього товару. І ви робите так, що бот заходить на цей сайт, робить скріншот там цієї позиції, надсилає вам, тобто бот аналізує, да, чат GPT аналізує, що на цьому скріншоті, він дивиться, чи є в наявності, чи нема, яка його ціна, і все це надсилає вам. Або ви це все зводите в якусь табличку Google, і у вас там є повна інформація кожен день актуальна по всім вашим конкурентам. Тобто, знов таки, це один з прикладів, їх може бути дуже багато. Давайте що ми зробимо. Я вирішив зробити таким чином, щоб ми спарсили новини з певного сайту, такий короткий дайджест. Це сайт Спека, до речі, дуже раджу, класний сайт, дуже часто його переглядаю, в них класні підкасти, хлопці, якщо хтось мене дивиться з цього сайту, респект, продовжуйте в тому ж дусі. І давайте зробимо так, щоб наш чат GPT зайшов на цей сайт, точніше, завдяки чату GPT, да, ми зрозуміли, що на цьому сайті, які новини, і отримали короткий дайджест того, що взагалі в світі відбувається. Що ми для цього робимо? Я копіюю адресу їхнього сайту, вставляю її ось сюди. Якщо, до речі, вам потрібен якийсь конкретний блок на цьому сайті, чи взагалі на якомусь сайті, не просто весь сайт, щоб був скрін, а проаналізувати якийсь конкретний блок, якусь колонку і так далі. Ви можете натиснути «Перевірити», навести на, наприклад, той блок, який вам потрібен. Ну, давайте, нехай, не знаю, буде, наприклад, буде саме ось цей блок з новиною, то не весь сайт, а саме цей блок з коротким підсумком. Що я тут роблю? Я тоді просто тисну правою кнопочкою «Копіювати Copy selector, вставляю його ось сюди, вибачте, ось сюди. І тоді цей сервіс буде мені робити скріншот саме ось цього блоку, да, тобто який я вказав. Ну, нехай ми так і залишимо. Цей блок full screen yes, да, тобто повний розмір, тобто робить повний скріншот, не тільки першого екрану. А тут, в принципі, в нашому випадку ми тут все пропускаємо. Тут є різні спеціальні налаштування, але вони зараз нас не цікавлять. Давайте одразу перевіримо, чи це працює. Тисну праву кнопочку, перевірити саме цей модуль. Так, бачимо, є якась помилка. Помилка в тому, що в мене вже закінчився ліміт. Коли ви в перший раз підключите цей сервіс до свого аккаунту, у вас її не буде, тому що я вже тестував. Як бачите, в мене тут два аккаунти. Коли ви будете це робити в перший раз, вам треба буде натиснути "Додати новий аккаунт". Вам треба буде ввести User ID та API key і продовжити роботу. Де взяти цей User ID і API key? Ви переходите за цим посиланням, реєструєтесь в цьому сайті, можна за допомогою просто вашої пошти Google. Давайте, напевно, все ж таки пройдемо весь цей шлях. Давайте, напевно, більш детально його переглянемо. Тобто ви реєструєтесь, да, тобто ви приходите за цим лінком, вас перекине на цей сайт, ви тут авторизуєтесь, приходите після реєстрації, ну, вас автоматично перекине сюди, ви приходите в API Keys, да, тобто в API ключі, копіюєте User ID API key, вставляєте у відповідні поля, тобто, ну, зрозуміло, так, типу ось це ось сюди, і ключик API ось сюди, і зберігаєте все. Тобто після цього це все буде працювати. Єдине, що, друзі, <laughs> нікому не показуйте ваші ключі ніколи. Ну, я це показую, тому що я це видалю після цього, тому не страшно. Але в цілому це треба бути дуже обережним. Окей, зробили. Підключили. Давайте, чи я той аккаунт підключив, давайте ще раз перевірю, запустити. Да, бачимо, що все окей. Це говорить про те, що надійшли певні дані, давайте тепер ми їх перевіримо. Тобто ми наводимо сюди, дивимося, що він перейшов за оцією адресою, виділив потрібний нам селектор і зробив full screen. Тож, давайте просто перевіримо, чи все коректно він зробив. Тобто я переходжу за тим скріншотом, який він зробив, і бачу, що да, він все правильно зрозумів, тобто він мені зробив таку простиню всіх новин, в принципі, те, що і хотів. Тепер, давайте тепер якимось чином треба ці дані передати в чат GPT, щоб він це переглянув і надав якусь інформацію. Більше того, ви, наприклад, можете надати йому цю інформацію і попросити його перевести, або таким чином збирати інформацію з різних джерел. Я, наприклад, таким чином зараз, чому це відео виникло, так, тому що я почав вести телеграм-канал про новини зі світу штучного інтелекту. До речі, переходьте підписуватись, опис буде під цим відео. І я так само довго думав, як би мені так швидко кожен день, щоб не витрачати багато часу, переглядати всю основну інформацію. Я зробив теж таку зв'язку, яка просто ходить по різним закордонним сайтам, збирає всю інформацію, скидає мені в такому короткому вигляді з посиланнями. А я вже потім дивлюсь, що цікаво, що не цікаво, і вже там роблю певні статті. Ну, напевно, це теж автоматизую, але це вже питання інше. Тож, ми скрін зробили, окей, що ми робимо далі?
Далі нам треба його передати якось в чат GPT. Але в чому є невеличка проблема? Проблема в тому, що для того, щоб зробити цей скріншот, сервісу потрібен деякий час, тобто це не відбувається ось так. І якщо ви одразу цей скріншот передасте в чат GPT, він нічого не отримає, тому що скріншота ще нема. І у вас буде помилка. Для того, щоб такого не було, нам потрібно поставити невелику затримку, sleep, ось так поєднати, і, наприклад, поставити тут, не знаю, давайте на всяк випадок поставимо 20 секунд, хоча, можливо, навіть буде і більше. Тобто виходить, що ми даємо команду зробити скріншот, потім ми чекаємо 20 секунд, тобто алгоритм чекає 20 секунд, і після цього він далі всю цю інформацію передає вже в бот ChatGPT. Да? Тобто таким чином ми мінімізуємо цю проблему того, що скріншот ще не зроблений. Далі ми підключаємо вже сам ChatGPT, да? Тобто вибираємо в OpenAI. І тут дивимось, нам потрібен спеціальний модуль, який буде виконувати саме те, що нам потрібно, а саме, бачимо тут купу, купу всього, нас цікавить саме аналіз зображення. Ось так, є. Для того, щоб підключити ваш бот ChatGPT, так само тиснете "Додати новий бот", просто в мене він вже підключений. І тут вводите API вашого бота. Знов таки, як це знайти? Ви переходите в API налаштування вашого ChatGPT, створити новий ключ, якось його називаєте, як вам зручно, неважливо як. Вам генерується певний код, ви його копіюєте і вставляєте в ось сюди і тиснете "Зберегти". При цьому організацію вводити не обов'язково. Я зараз не зберігаю, тому що в мене це вже готово. Так, і одразу видаляю. Окей. Додали, супер. Тут підключили. Тепер нам треба прописати якийсь промпт, да, тобто, що саме ми хочемо від ChatGPT, щоб він нам зробив. Тут ви у довільній формі, так як ви зазвичай звертаєтесь до ChatGPT в звичайній переписці, можете написати щось типу, там, ти професійний переглядач скріншотів, я надсилаю тобі скріншот з блогу. Професійний переглядач скріншотів, я надсилаю тобі скріншот з блогу, переглянь їх. До речі, помилки дуже важливо, друзі, бо якщо ви напишете якусь дурню, то дурню і отримаєте. Переглянь його, да, цей скріншот, і на основі цього там підготуй мені 10 новин, або там 20 новин, неважливо, там останніх, перших і так далі, згідно цього скріншоту. Можливо, якщо цей скріншот був з якогось англомовного сайту, ви одразу пишете, що все це повинно бути на українській мові, наприклад, ну або там на французькій, китайській, неважливо. Ну, я думаю, якось так. Тут ще ми зараз з цим пограємося, але в цілому саме так. Окей, далі надаємо йому зображення. Зображення в нас буде image URL, так. І важливо, бачимо, тут вже є зміна image URL. Коли ми робимо ось тут скріншот, генерується цей лінк на це послання, на цей скріншот, відповідно, тут його значення буде автоматично підставлятися. Далі я обираю модель GPT, в мене це буде GPT-4o, може бути інше, неважливо, і кількість токенів, яку ви відводите на цю задачу. Ну, нехай, наприклад, буде 500 токенів. Якщо, наприклад, ви хочете, щоб він написав на там 10 статей і про них розписав більше інформації, то тоді, звичайно, 500 токенів, я думаю, буде мало, треба ну, побільше. От, але в цілому там, ну, 300, ну окей, нехай буде 500. 500, думаю, нам буде достатньо, тому що ми просимо зробити короткий, да, типу такий дайджест, короткий список 10 перших новин. Добре, наче все зробили. Давайте перевіримо, чи нічого я не забув. Тисну "Запустити". Знову таки бачимо, перший етап одразу пройшов, він зробив, зайшов, зробив потрібний нам селектор, повний скрін. Ось оцей лінк, який потім чат GPT буде аналізовувати. Але знов таки, так як скріншот робиться не типу в моменті, нам потрібно дати йому певну кількість секунд для того, щоб він його зберіг, а потім надав чат GPT. Так, я поставив більше секунд, і в мене все одно вибиває цю помилку. Чому її вибиває? Тому що я дещо забув зробити. Давайте ми це зробимо. Ми ще раз підключаємо цей самий модуль, да, тобто ось це. Єдине, що в першому випадку ми робили скріншот, але тепер цей скріншот нам треба перетворити в image, да, тобто треба зробити з нього фотографію, для того, щоб далі вже ChatGPT з нею коректно працював. Тож, окей, тепер поєднемо ось так. Ось так. І тут нам треба що зробити? Нам треба отримати цей image ID. Image ID. Image ID в нас ось цей. Вставляємо сюди. І формат обрати, нехай це буде JPEG. Ну, нехай буде JPEG, неважливо. Можна PNG, це не грає ніяку ролі. Так, давайте ще раз запустимо. Єдине, що тепер я поставлю тут вже 30 секунд. Так, і тисну ще раз, ну, запускаю. Так, зробив, окей. Тут наче все нормально, формат JPEG зробив. Думаю, тут все добре. Чекаємо далі. Так, таймер пройшов, і наче тут теж все спрацювало. Давайте перевіримо. На скріншоті міститься лише одна новина з блогу. Інтернет підкорив. Так, одна новина з блогу, напевно, щось некоректно зробив. Давайте перевіримо, що він за скріншот зробив. Так, він зробив чомусь скріншот конкретної новини. Напевно, я щось некоректно скопіював з сайту. Знов таки селектор, copy selector, вставляю ось сюди. Да, бачимо, трохи змінилось, щось я неправильно тоді вставив. Тут, до речі, зверніть увагу, що Image ID, так, після того, як ви протестували, треба буде поставити саме параметр Image ID.
Давайте я ось так зафіксую налаштування, сайт, full screen, це в моєму випадку, і потрібний селектор. Ви можете селектор взагалі не писати, це просто я так хочу. Тут знов-таки image ID і формат, тут просто таймінг, і тут в нас image URL, image URL, prompt, ваша моделька і кількість токенів. Окей, ну це так просто вам показав, щоб ви могли це спокійно перевірити. Так, окей, тестимо ще раз, фінальний, давайте перевіримо, чи все окей. Так, скріншот зробив, супер, чекаємо, зараз він його форматує. Далі пауза і кидаю чат GPT. Тож, давайте тепер трошки ускладнимо це, зробимо так, щоб це не було якось рандомно, тобто, щоб ви не заходили кожен раз, не запускали це ручками, а зробимо якийсь тригер, через який ми будемо запускати цю воронку. Ну, давайте вже почекаємо, поки все буде окей. Фотку закинув в чат GPT, чат GPT аналізує і є відповідь. Є відповідь. Да, і бачимо, що тепер все коректно, тобто він зробив нормальний скрін всього сайту, да, потрібного мені, і надав мені 10 коротких новин. Там щось Міноборони прийняло на озброєння, Кабмін дозволив бронювати військовозобов'язаних, автопер. Ну, коротше, ви бачите, да, тобто все окей, тобто він все чудово зрозумів, надав мені інфу, все супер. Окей, але, знов-таки, да, незручно буде це заходити, копіювати і так далі, треба це все якось автоматизувати. Що ми для цього можемо зробити? Я пропоную для цього зробити простого бота в будь-якому сервісі. Це може бути SmartSender, це може бути, як в моєму випадку, SendPulse, ManyChat, взагалі не важливо. Тож, що я роблю? Я тисну «Додати бота», мені треба десь взяти токен цього бота. Для того, щоб взяти токен цього бота, мені треба зайти в BotFather. Ви приходите за ось цим літком BotFather, так, розпочати. Створити новий бот. Давайте якось його назвемо, там News, ну, неважливо, зараз просто у нас робоча назва. Окей, перше готово, друге те саме, тільки з префіксом bot. І все, мені присилається ось такий токен, копіюю його, знов таки токен ми нікому не показуємо. Вставляю сюди, підключити. Все, наш бот готовий, можна працювати далі. Далі нам треба зробити якусь кнопочку, яка буде типу запускати ось цей сценарій, який ми з вами зробили. Що нам для цього треба зробити? Давайте оновимо. Так, бачимо, ось цей бот в нас з'явився. Так, відкрити, активізувати. Тобто він зараз пустий, да, тобто тут нічого немає, просто пустий бот. Окей, далі. <clears throat> Що нам треба тепер зробити? Переходимо Переходимо в ланцюжки, створити новий ланцюжок. І тут, наприклад, пишемо активувати, зібрати, актуалізувати, зібрати новини. Зібрати новини. Додати кнопку. Кнопку назву новина спека, тому що сайт називається спека. Додати. Далі ми вставляємо дію, і в дії ми відправляємо веб-хук на певну адресу. Яку адресу і де її взяти? Повертаємось в нашу воронку. Маю надію, що ви ще, друзі, не заплутались. Ну, але не, ну, типу, не сама проста воронка, насправді. Так, в нас кастомний веб-хук. Додати новий хук. Пишемо як завгодно, типу там news, news, news спека. IP нічого не вписуємо, save. В нас генерується ось такий лінк. Ми просто його копіюємо і вставляємо ось сюди. URL-адреса, назва веб-хуку, будь-як. Знов таки, це не важливо. Це бачите тільки ви. Все, я тепер поєдную, тобто, коли я натисну на цю кнопку, буде викликан хук на ось цю подію. А якщо цей хук викликан на цю подію, тоді автоматично запуститься вся наша воронка. Тому я переношу головну подію тригер ось сюди, ось так їх поєдную між собою. І тепер, як тільки спрацює цей тригер, тобто коли буде клік на кнопку, запуститься скріншот, скріншот генерується в зображення, потім чекаємо 20 секунд, зображення насилається чат GPT ну, і все окей. Але нам треба якось повернути назад це все в наш бот. Як це зробити? Ну, і, звісно, якщо вам потрібно. Або можете це зробити, наприклад, Google таблички і вивести це там в якусь табличку, якщо вам потрібно. Якщо потрібно прямо в бот, як мені, давайте знайдемо Telegram-бот. Telegram-бот. Відправити повідомлення. Так, тут треба чат ID, де його взяти? Ви зараз його ніде не візьмете, тому що ми ще не затестили цю воронку. Зараз поки що помилки не було, я видаляю ось це, запускаю, повертаюсь ось сюди, зберегти, надіслати собі. Новини, натиснув, бачимо, спрацював хук, пішов наш суперпроцес. І коли ми це вже зробили, тепер в нас буде, бачимо, да, що Oleksandr Palii натиснув на кнопку Старт, бот, News, да, все окей, тобто це наш бот. І тут тепер нас цікавить Telegram ID, ось це. Да, тобто ми повинні повернути отримані дані назад користувачу, який ці дані запитував. Тому що якщо ми цього не зробимо, він просто буде надсилати всім підписникам цього бота цю інформацію. Тому, відповідно, ми так, запам'ятали, так, Telegram ID, заходимо сюди, chat ID, знаходимо цю змінну, яка нам потрібна.
Так. Telegram ID є, супер. Текст. В текст ми пишемо в довільній формі, наприклад, новини сайту. Да? Ну, ось так, наприклад. Щоб новини з ChatGPT сюди потрапляли, нам треба знайти змінну. Нам треба знайти змінну. Бачимо, що вона називається result, да, тобто результат нашого промпта. Тепер ми цей result шукаємо ось тут, да, в цьому тексті. Шукаємо, шукаємо. OpenAI Result. Да, все знайшли, просто вставляємо його. Тобто тепер замість цього result тут буде те, що нам згенерував ChatGPT. Окей, це в принципі наче все. Тут, в принципі, можна нічого більше не обрати, просто тиснемо ОК. Запускаємо нашу машину. Давайте тепер все перевіримо. Все перевіримо. Тож, я тисну новини спека, запускається, робиться скріншот, конвертується. Далі в нас пауза. Ну, зараз подивимось, чи коректно я все зробив. Чекаємо. Так, таймінг спрацював. Окей. Чекаємо, чи поверне нам в бот. Ну, повинен повернути. Так, є. Тут наче є, але щось поки не бачу це все в боті. А, чому? Чому? Чому, за що? Ага, <laughs> бачу. Тому що тут в мене обран інший бот. Я до цього тестував інший бот, і тому мені прийшов мені ось цей бот. Так, на основі, ну, тобто бачимо, да, те, що ми писали, новини сайту такого-то, на основі скріншоту 10 новин, і він мені дає короткий підсумок всіх цих новин. Чому так вийшло? Тому що в мене був підключений інший бот. Окей, друзі, на цьому, в принципі, все. Все перевірили, все працює. Маю надію, було корисно. Це такий експериментальний контент такого типу. Якщо подібний контент цікавий, якщо подібні воронки вам цікаві, напишіть, будь ласка, дайте знати в коментарях про це, підтримайте це відео, і на каналі буде більше з'являтися таких відео. Запрошую вас до нашого чатику, запрошую вас на наші курси по маркетингу, по штучному інтелекту. Там подібного контенту буде набагато більше. Тож, друзі, дякую за перегляд і побачимось.